Вітаю, друзі, на каналі CryptoFunUA. Сьогодні поговоримо про NOTCOIN, а саме зведення профітності по лігам. Я все тривалий час не викладав ніяких відео, оскільки очікував лістинг DOGS. Ті, хто за моїм каналом слідкують, знають, що хто мав платину в NOTCOIN, наприклад, міг отримати двадцять тисяч DOGS, а хто мав Gold лігу, відповідно міг отримати чотири тисячі двісті все тих же DOGS токенів. Отож, пройдемо суто по профітності самих пулів. Як бачимо, витрати на рік в мене склали двадцять тисяч ноткоїнів, та за сорок п'ять пройдених днів витрати склали дві тисячі чотириста шістдесят шість. А заробіток суто пополам склав у мене трохи більше півтора тисячі. Як бачимо, чисто пули профітність нам дають доволі таки невисоку. Одразу хочу сказати, що я не у всіх завданнях приймав участь, оскільки деякі я пропустив, а деякі я не міг зробити. Це людський фактор, і я вважаю, що це нормально. Тому пополам підводимо підсумок, що я орієнтовно десь тисячу ноткоїнів в мінусі. Але у нас, як я вже казав, і було завдання на двадцять тисяч DOGS. Звісно, я продав не по найкращій ціні, сам хай по нуль нуль чотирнадцять я не зловив, тому продав по дванадцять з половиною тисячних долара. Ну, дванадцять з половиною це я не враховую попередні два нулі. І ціна в мене склала орієнтовно двадцять п'ять доларів профіту. За ці двадцять п'ять доларів я придбав ноткоїнів по ціні нуль нуль вісімдесят п'ять, що склало загальну суму дві тисячі дев'ятсот сорок один в ноткоїнах. І загальна сума заробітку у нас складає майже чотири з половиною тисячі монет ноткоїнів. Отож, якщо враховувати суто загальну суму заробітку, то відносно витрат я в дві тисячі монет плюс. Також на основі платини я робив розрахунок по Gold League. Як бачимо, якби я брав участь саме у Gold, то витрати би склали би триста п'ятдесят монет, а заробіток склав би дев'ятсот двадцять монет, майже втричі. Отримав би профіт, але відносно цифр, самі розумієте, тут дві тисячі плюс, а тут у нас виходить шістсот плюс в монетах. Тому я обирав платину. Отож, зробимо короткий висновок. Самі пули нам лише частину повертають, тому варто брати участь у інших проєктах, які нам пропонує NOTCOIN. Одразу хочу сказати, що це не є інвестиційною рекомендацією. Ви самостійно робите рішення, брати вам участь у подібних проєктах чи ні. Я лише надаю інформацію все те, що відбувається безпосередньо у мене на руках. Отож, це вся інформація на дану хвилину, з якою хотів з вами поділитися. Підписуйтесь на телеграм-канал, на YouTube канал, ставте лайки, так ви підтримуєте розвиток україномовного контенту. Дякую вам за перегляд і кажу вам до зустрічі.